Соціальні проекти Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи. З першого квітня дві тисячі дев'ятого року за угодою з редакцією популярної міжнародної телепрограми «Жди меня» в Олександрійській міській Ц Б С діє проект «Інформпункти програми «Жди меня» в інтернет-центрах бібліотек системи. Бібліотекарі-консультанти інтернет-центрів безкоштовно допомагають усім бажаючим розмістити на офіційному сайті телепрограми заявки на пошук. Очолює проект завідуюча відділом електронної інформації та комп'ютеризації бібліотечних процесів Центральної бібліотеки. В місцевих газетах «Городський кур'єр», «Олександрійський тиждень» та «Сільський вісник» постійно публікуються списки людей, яких розшукують в Олександрії та районі. Працівники відділу готують відеозаявки для телепрограми та надсилають їх електронною поштою до редакції. За цей період вже знайдено п'ятдесят шість людей.
Я разыскиваю своих близких родственников, проживавших до войны на станции Кантемировка Воронежской области.
Ще один бібліотечний проект патріотичний. Він має назву «Пам'ятаємо вас». Мета – пошук та встановлення місця захоронення солдат, похованих в роки Великої Вітчизняної війни та в повоєнні часи на території міста Олександрії і району. Він став продовженням пошукової роботи попереднього проекту. Бібліотекарями підготовлено першу частину збірника з реєстром братських могил, пам'ятників воїнам Великої Вітчизняної та списком похованих солдат. За допомогою в пошуку місця захоронення загиблих в роки війни солдат та офіцерів до бібліотекарів звертаються їх діти, внуки та правнуки. Приходять, приїздять, телефонують, пишуть електронною поштою люди з усіх куточків світу. Ми завжди раді допомогти всім.
Довідник, який уклали у відділі електронної інформації та комп'ютеризації бібліотечних процесів, допомагає в роботі Олександрійського краєзнавчого музею. Тут представлено перелік пам'яток, пам'ятників та список похованих солдат в роки Великої Вітчизняної війни на території міста Олександрія та Олександрійського району. До нас дуже часто звертаються і до цього часу люди з тим, щоб знайти поховання їхніх родичів, батьків, дідів, які воювали на території Олександрії, Олександрійського району. Це надзвичайно допомагає в нашій роботі.